Галю, я тебе так сильно кохаю, але не дай Бог дізнаюся, що ти мені зраджуєш, та заспокойся. Не дізнаєшся. Це вчора в Тік-Ток попалось, да. От хуя ти взнаєш, ну, ну прям таки вже зразу й дізнаєшся. Дізнаєшся тільки пізніше. Святкові млинчики. Даю рецепт. Я підготувала, саме головне є шпаргалка. І так, погнали. п'ять чайних ложечок цукру. Один, два, три, чотири, п'ять. Чайна ложка соди. Соди. Погано видно, да? Соди. Одне яйце. Так. Одне яйце. Столова ложка сметани. Столова ложка сметанки. Столова <laughs> ложка олії. Око вже набите. Оп. Столова ложка олії, сметани, яйце, сода, цукор. Це все діло збиваємо. Вливаємо сюди молока, стакан. Стакан у мене двісті, двісті грамовий. Молочко тепленьке. Ну, оце такий у мене венчик. <laughs> Короче говоря, чоботар без чоботів. Ну, є й кращі. Треба доставати десь. Так, стаканчик молока. Теплого, ну, кімнатної температури, не з холодильника. І я просіяла вже тут два стакани двісті грамові муки. Теж сюди. І гарненько будемо збивати, щоб не було комочків. Ай. Так, дівчатка, збили муку. Тут все нормально, комків немає. І тепер вливаємо стакан кип'ячого молочка. Гарно розмішуємо і будемо жарити наші млинчики. Перед первим млинчиком я сковорідку змазала трішки олійкою. І от, бачите, які вони робляться такими <laughs> пупирушками, дирочками. Тістечко таке воно виходить густеньке, але дуже добре воно все жариться. Наче панкейки. <laughs> Отак.
Ну і мої дорогенькі, дивіться, ну я вам ще раз скажу, що вони виходять, ну, не солодкі такі, хороші. Але для чого, я думаю, більше туди і цукру, як можна додати ось чи вареню якусь, чи медок, ну будь-що. Це в мене ще сливова є та, що я ото на, на сковороді виділувала. От. І порядочок. М. Смакота. М. Чи з сметаною. Та будь-чим. Ну, це з джемом клас. З медом клас. І з- да з усім. Їх оце й небагато і виходить, сковорода в мене невеличка. Ну, якраз і хватить, більше і не треба.
Дядя співає.
Як волошки очі сині, такі рідні і єдині на землі. Маргаритки у волосі, моє щастя відзнайшлося у тобі.
Ні, ми живемо всі великою дружною сім'єю. Не тільки з донькою. У нас дуже великий будинок. У нас прибиральниця зараз прибирає. Ходить раз на тиждень е, помічниця, яка робить генеральне прибирання в будинку, тому що вікна великі, я сама це не зроблю. Тому якось так. Ще скажуть, слуга є. Ти закапала, закапала очі? Ще й служанка є, напишуть. Да, ще й кухар буде, я вже колись казала. Все буде, все, все згодом.
Каже, гля-гля, в них ще й служанка є. Та служанка сьогодні пропрацює, на десять прийшла, попила каву, сир я її пригостила, ми з нею трошки порозмовляли, і вона піде в шістнадцять нуль нуль і заробить сто фунтів. А це п'ять чотириста. Де ви працюєте? В бізнесі дітей працює. Так, в замороженому стані мінус вісімнадцять, триста шістдесят днів ми можемо зберігати. Після розморозки п'ять днів в холодильнику. Ну, я заморажувати не буду. вісімсот п'ятдесят грам. А тут все не по-нашому. Наклеїли не наше. А там більш немає нічого. А не по-нашому я нічого не розумію. Київський рошен. Це що й поняла я. Рецепт перевірений часом. Боже, які вони раніше були дефіцитні. Страшне дефіцитні. Яка ціна його у вас? двадцять вісім сорок. Я тридцять віддала від радості. <laughs> Ми просили, коли ікру замовляли, оті оселедці, що я викинула, у них не було в наявності. А вчора вони подзвонили, сказали, що є. Син каже, ну давайте. Треба тільки на п'ятдесят фунтів. Замовлення менше не беремо. Давайте два тортика, один великий, один маленький. У нас тільки великі. Ну і на що вони нам два великі? Ну це представте. Син відмовився. Я їм вечором написала, кажу, ну, оселедці ваші були, м'яко кажучи, дуже, дуже, як very, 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 very bad. Ваші шістсот гривень. Нормально. Нормально.
У нас півтори тисячі.
Пів пенсії. Ну, тут дорожче, якщо перевести в гривні. Ну, тридцять фунтів це за дві години можна заробити. В Україні за дві години роботи мінімальної зарплати ви торт не купите. А я тут купила. У мене мінімальна якраз. Я купила. Ну, в гривнях, я не знаю, який зараз курс, по Приватбанку п'ятдесят чотири. Один фунт п'ятдесят чотири гривні, півтори тисячі виходить. Але повторюю, тут я його купила за дві години роботи. За дві години своєї роботи я купила собі київський торт двадцять вісім фунтів. А в Україні шістсот гривень.
Це не дві години.
Це день, мабуть, треба робити. Бо за годину, і, мабуть, більше, ніж день, бо година мінімальної зарплати сорок вісім гривень в Україні.
Мінімальна зарплата в Лондоні, сама мінімальна, дванадцять двадцять вісім
Фунтів чи в годину?
в годину. За день, хто скільки там часів працює, можна отримати за годину і двадцять, і двадцять п'ять фунтів. Хто де як робить. Да, в Україні більше, ніж день. А я за дві години можу заробити. От я стираю полотенця, сушу, заробила собі торт великий, почти кілограм. І в одне рило його з'їм, бо я заробила. А подруга моя з моєї пенсії взагалі за шістсот гривень торта такого не купить. Можна і п'ять купити, узагальнювати не треба. Ну, я ж не узагальнюю, я ж...
Порі.
Я порівнюю мінімальну, дівчат, ну не придумуйте. Я порівнюю мінімальну, я продивила сорок вісім в Україні мінімальну. Можна заробити на п'ять, і на десять. Можна і на фабрику заробити. Я порівнюю. Я знаю, що пенсіонер собі так точно, такий з мі-, з мінімальною пенсією собі такого торта не може дозволити. Тому як поїду в Україну, подрузі куплю. Причому тут можна і на п'ять заробити, можна і на двадцять п'ять, можна і на, і на, і на сто. А хотілося б, щоб усі люди могли, не тільки ті, хто робить. Не всі ж роблять такі посади, займають, щоб чи посади, чи десь якісь там ай ті. Хотілося, щоб всі могли купити. А тут ось буде Різдво, будуть такі акції на м'ясо, на все, щоб кожна людина, яка отримує саму мінімальну зарплату, могла купити шматок м'яса. Буде все стоїть копійки. І так точно перед Великоднем. А в нас навпаки. Казала мені знайома, редиска перед Великоднем, ой, так коштувала шістдесят, а перед Паскою сто двадцять чи там дев'яносто, ну щось так. У нас, за, у нас перед святом навпаки ціни зростають, а тут навпаки понижують. Не знаю, чи це тільки в Британії, чи це по всій Європі. Європі. Бо Британія ж не ходив, не входить в склад Європи.
Що вона написала? А, красно, що держава дбає про населення. Да. Це то, дівчатки, самі я була в шоці. Я перед Новим роком, як зайшла, це самий простий Лідл. Там шматки отакі телятини, і вони там, ну, я не знаю, не гуси, індики. І вони ставлять такі ціни, щоб могла кожна людина купити там на Різдво індюшку, да? Це зовсім недорого. Тому тут, навпаки, перед святами ціни падають вниз. Казав син мій, треба купляти окрему морозильну камеру і набирати м'ясо. Хоча яке воно буде, як донька в Шотландії дуже хвалить ціни на продукти і якість. Да. В Шотландії, кажуть, мабуть, ще дешевше. Ну, житло точно дешевше. Єдине, що я тут не люблю, це свинину. Свинина тут воняє вся кнурьом. Їхня, англійська. І то фермерів можна купити дуже гарно. Сподіваюсь, що вас не дивляться, хто не може його купити, як ви його їсте. І звиняюсь, більш не буду. Тут я не права. Сорі. Сорі. Звиняюсь. Хоча я ж не винна, що вони не можуть його купити, правда ж? Єдине, що я за людей пенсійного віку, їх мені дуже шкода. Якщо ще не допомагають діти, то це взагалі. Тоді я скажу, що він недобрий. <laughs> Якщо це полегше. Не буду, вибачте, тут я не права, чесно. Вибачаюсь. Торт як торт. Я можу сама спекти, дівчат, його дуже легко пекти. Дуже легко. Просто не хочеться мені заботитися з цим усім. Це ви так говорите, бо діти з вами і допомагають, а самому було би, було би тяжко вам. Чого ви так ви, е, думаєте? Чого ви так думаєте, що мені би було б самій тяжко? Мені б, якщо сама, я зараз піду у, як називається? В council. Попрошу собі житло, і мені council виділить житло, де я буду платити тільки за комуналку. Піду на дві роботи, там поприбираю, я ще при здоров'ї. Якщо б я була пенсіонерка, мені би платили пенсію вісімсот п'ятдесят фунтів, це хороші гроші. От, і давали би ще допомогу на житло. У мене знайом.
А зараз тобі шістдесят, тебе без
А зараз мені шістдесят, мені немає.
Ти маєш право на безкоштовний проїзд.
Да, шістдесят я маю право на безкоштовний проїзд, мені Англія дає. Пенсії мені нема, але я знаю таку знайому мою, що вона, їй council дав квартиру, вона платить за комуналку, вона отримує вісімсот п'ятдесят фунтів пенсії, вона отримує з України п'ятдесят фунтів пенсії, і їй council платить більшу частину, дає допомоги. Так що тут таким людям, це і мені й не дають допомоги, бо я живу з дітьми. А якби я була сама, може б я б ще багатше жила. Ви розумієте, я б вже не сиділа вдома, я б могла працювати, хоча я ж так працюю, у мене зарплата дев'ятсот шістдесят фунтів. От. А так би я пішла б десь на роботу на одну, на другу, на третю, там час, там два, там три, я б собі заробила, і мені чим менше я отримую, тим більше допомагає государство, держава.
Ну, Англія, ти кажеш.
А?
Ну, в Англії, так.
В Англії, я ж за Англію, а за що, а за що я?
Думаю, можуть люди подумати, що українці.
Та що ж вони, тут всі українці, що ж вони подумають? Ти що? Тьоті Ані дають субсидії чотири тисячі гривень раз на рік. А машина дров стоїть вісім. Це не пиляних і не рубаних. Це треба ще знайти людину, щоб попиляла і порубала. Брендові речі в Шотландії по дуже доступних цінах. Вони кругом, кругом по всій Англії по дуже доступним цінам. По дуже доступним. Людина, якщо працює, заробляє на все. А пенсіонери, я знаю, тут просто приїхала чоловік і жінка пенсіонери. От вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, тисяча сімсот фунтів. І ще плюс дали житло. Ну, на тисячу вісімсот фунтів можна отак жити. На дванадцять їм на двох, на сто фунтів можна скупитися на місяць м'ясо. Та о чому річ? Пенсіонерів дуже шкода, але є молодь, яка не хоче працювати, а потім жаліються. Може, є. А чому ви раніше не виїхали за кордон, а в Україні до війни що було погано? По-перше, я, е, Лена, ми вже з вами, здається, з вами колись дискус... балакали на цю тему, чому ми не виїхали за кордон. Я би не поїхала і зараз, хоч і при війні. І не їла б я цього тортика, я б без нього прожила. Повторюю, я лишилась сама, без чоловіка, тому я поїхала до дітей і поїхала за дітьми. Поняли? Уловлюєте мою мисль? На що ви один, сто раз одне й те саме мене запитуєте, а в Україні?
Бо Старі
У нас чотири больні старі хворі собаки. Я б зараз вернулась в Україну.
Тут на них є страховка.
А в Україну я їх не можу забрати, тут страховка, тут їх хоч якось допомагають чимось лічити. Я тут тільки раді цього, я тільки, тільки раді цього. От обуйте мої, блін, тапки, Лена, вже мені надоїло пояснювати, чого я тут. А в Україні, чого ви, чого, чого ви не їхали до війни за кордон? А чого б я їхала? Мене, ми тільки будинок купили. Чого б я їхала? Ну, чого б я їхала? Задайте самі собі питання. У мене була робота, в мене будинок, ми тільки новий купили, в доньки робота, бізнес у сина процвітав, басейн у дворі, отак жили.
Басейн. Басейн.
Бізнес процвітав. Чого я була, повинна була кудись їхати? Мені в Україні завжди було комфортно, і зараз я б повернулась. Бо де, деякі є причини, які мене стримають тут. Скільки можна раз пояснювати, блін? От на що ви раді свята драконите Леночку? Я вам можу дати свої тапки, Катя, дякую. Дати свої тапки, Леночка, і пройдіть у них мій тернистий шлях. У кожного він тернистий. Я знаю, що нікому зараз нелегко. Але не треба судити. Ви ж не знаєте, що буде далі. От ви особисто точно не знаєте, що буде далі. І я не знаю, що буде далі. І якби був живий мій чоловік Саша, я б сиділа на Сумщині, у своєму селі, в своєму будинку, і його б ніхто не, граб, не грабонув. Я б сиділа, якихось там курочок би годувала. І з дітьми була б на дзвінку, отак би я жила. Чудний народ, блін. Таке кому діло до тебе, де ти, Леночка, не нервуй. Та ну просто ця, ця людина, вона ж, я не знаю, з Сумщини, по-моєму. Ну і на що це мені, чого, чого ж ви не їхали до війни? Та до війни ніхто нікуди не їхав, їздили тільки е, на відпочинки. До війни ніхто нікуди не їхав, а так сталося. Ну я повинна, я, я нужна дітям, я повинна їм зараз допомогти. А так я з задоволенням. Я чотири рази їжджу на рік і багато хто пише мені, як ви не боїтесь? Не боюся. Взагалі не боюся. І жила при ракетах, коли Сумщину, я повторюю, коли Сумщ... на Сумщину взагалі не трогали. Коли вийшли орки, в Сумщині була тишина і гладь, поки ми пішли на Курщину. А ми тоді в Києві кожну ніч спали в коридорі. Жаба даве, та хто зна, хто що їх даве. Ну, ну так правда, не знаєте ж, я ж так, я, якби ж не знала, я ж пояснювала. На що за таке дурне питання, чому ви не їхали до війни? Та до війни ніхто нікуди не їхав. Всі сиділи. Їхали до нас з Донбасу, а ми не тоді не зовсім розуміли тих людей. А вони не менше горя перенесли, і, і, і втрат не менше. Їх свої ж українці спів...
Працюєте, скажіть, працюєте Офіційні, офіційні.
Офіційно, а як же? Звісно, офіційно. Це ж вам не Україна конверти, ні. Тут все по карті. Тут кеш, ще я вам скажу, і не так, де просто знайти. Всі розраховуються чисто картами. Тут в метро не проїдеш з кешем. І в автобусі, і в будь-якому транспорті, якщо кеш ви не проїдете, тільки карта. Працюємо всі офіційно, платимо налоги тут, платимо налоги в Україні і донатимо, і допомагаємо. Якби лишились в Україні, такої б допомоги не було ні армії, закрився вже б то бізнес зігнувся давно. Тому що самі знаєте, як зараз бізнес виживає, який налог. Тому якось так. Чому не їхали? Того, чого й ви не їхали, того й ми не їхали. І знаєте, я ж кажу, я живий приклад. Я сама себе била в груди і казала: Господі, слава Богу, що я вернула, щоб я туди ще раз поїхала. Та хіба що, може, в гості. І як, як приїхали в травні, як почали нас гатить зранку й до вечора, чи цілу кожну ніч, кожну ніч, днем було ще більш-менш, кожну ніч, то тоді й надумали поїхати.
Прильот був п'ятсот метрів.
Да, коли прильот був біля нас зовсім поруч, тоді ми і поїхали. Тому що ми ще відповідальні за чотирьох собак. Та зараз напишуть, люди гинуть, а вас собаки. Ти ж знаєш, які люди є, Яна, ти що, тебе умоляю. Все не так. Не знаю як, але все не так. Поїхав поганий, лишився поганий, е, убили герой, не вбили ухилянт, і отак. По кругу і один одного з'їдають. Так убили герой, ще й не дадуть героя. Ще надо, я бачу, у нас у селі хлопчик Богдан Білоголовий, мати бідна б'ється, як риба об люди. Я вже скільки викладала у себе в інстаграм ту петицію. Залишилось двадцять три дня, а тільки ще й п'ять тисяч не насобирала, треба двадцять п'ять. А і толку з того, і толку ж з того ніякого, хоч ти назбираєш. Квартиру знімаєте? Квартиру ми будинок знімаємо, бо в нас собачки. Погода причудова. Причудова. Зими тут немає. Щоб так, ну, зелено, пальми. Літо цього року було дуже спекотне. А тут же вологість, то як двадцять п'ять, то всі як наче сорок. Знімаємо, звісно, будинок знімаємо, бо в нас собачки. Тут, я вам скажу, тут не то, що ми, якби, як сказати, хто ми? Ну, тут не біженці, тут по-іншому кажуть. Тут більшість англічан знімають, тут дуже мало в кого є своє житло.
У нас так прохолодно. Ну, зараз кругом погода змінилась, тому що війни, земля протестує війнам. Що зими, удачі вам, здоров'я. Дякую вам навзаєм. А де це так тепло? Як тепло? Не тепло, помірний клімат. Це в Лондон. Я не кажу, що тут...
Ходю в футболці, хожу босою.
Ну, я хожу цілу зиму без носків. Кросовки взула і пішла в магазин. Ну, буває ноль. <laughs> Це дуже рідко. п'ятнадцять, чотирнадцять. Літом, оце літо, наприклад, це є друге літо тут, то з весни спекотно було і ціле літо. Дощів почти не було.